Запоріжжя, моє хороше, найкраще, я вас вітаю. Тільки вас дивились, хочу подивитися ще, бо у нас тут знову каби. Подивимось виключно місто і загальну інформацію по фронту, по Запорізькому. Подивимось, що стосується обстрілів, яку нам інформацію дадуть саме по цим кабах. Давайте. Запоріжжя найближчі дні. Не забувайте підписуватись і приходити, якщо вам треба, на консультацію. Так, мої хороші. Ну, карта диявола перша вийшла. Думати будуть, що робити з ворогом, тому що а вночі буде ще атака. Ніч показує, ніч. Думала, як заподіяти дронам, а тепер знову ламаємо голову. Як заподіяти ворогу, щоб місто не атакував. Два варіанти. На все треба гроші. Будуть фінансування шукати, щоб зменшити обстріли. Треба фінансування. Дослівно кажу. Будуть шукати. Бездіяльності не бачу. Давайте ще Запоріжжя найближчі дні. Когось завалить, привалить трошки. Я знаю, що ви пишете, що вже нема кого забирати на мобілізацію, але кажуть, що посилиться. Посилиться. Тіла чиїсь вернуть. Когось вернуть, повернуть ще. Запоріжжя. Мир, хибна надія поки що, сонечко, поки. От мир, думаєте про мир, плануєте щось, поки хибна надія. Парки обережно, над парками буде гуляти, літати. Запоріжжя найближчі дні. Пізніше трошки будуть представники від влади, від центральної. Коли хтось приїде, буде сильний обстріл. Це пізніше, зараз найближчі дні Запоріжжя. Ваше керівництво в відрядження їде. Про гроші домовлятися. Ну, шукають виходи, сонечко, наводять, знову руйнація. Зараз скажу, мені показує це ближче до центру, це лівий ваш берег. Не на проспекті, чи трошки вглиб. Може, будинок культури, щось соціальне поруч. І передмістя палає. І передмістя палає, і невеликі будинки палають. Ну, тут не тільки дрони.
Думаю, як подивитися, як запитати. Запоріжжя, давайте покаже, якщо буде сильний обстріл. Запоріжжя. Найближчі дні. Думають знову, планують. На фронті ворог тисне і місто почав кошмарити ще. Сильніше буде кошмарити. Передмістя гучно, сильно. Але минулого разу також показувало, що підуть каби по району. Знаєте, є загроза для міста, але він цілиться по району. Бачите, як вийшло? В місто зайшов. Спробував, вийшло, знаєте. Ви посилите захист саме від важкої зброї, але може бути ще важкий прильот. Дивіться, якщо в нього зараз а не вийде кабом кудись добити, він доб'є ракетою. Туди, куди він цілиться, ви зрозумієте, куди. Хортиця. Ні. Лісочки, якийсь лісочок показує. З околиць заходить, над лісосмугою заходить в місто. Низько йде, не видно. Не дрон, щось важке. Так, Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя найближчі дні. Так, дрони раз. З дронами розбираємось. Дрони до дамби будуть летіти, до Дніпрогесу. Загроза для цивільних. Є важка зброя ще. Каби будуть бити по Запоріжжю? Ну, карта диявола, да. В області відпрацюють, в Запоріжжі, да, але вважають, що там військові. Ворог вважає. Він туди вже бив. Або військовий об'єкт. Давайте фронт. Запорізька область, фронт. Дивіться. Добиває ближче до міста і потерпають населені пункти ближче до міста. Ближче до Запоріжжя. Там діти загинуть. Ми все чекаємо, чекаємо на якусь допомогу, яка повинна здалеку приїхати. Воно щось не їде. Хлопці почнуть наші десь штурмувати. Їм набридло вже сидіти. Щось наші будуть робити, бо вони вже за цей, щоб не матюкатися, замучили.
От там, де просто посадка, де степ рівний, там важко. А де якась є рослинність і низина, висота, наші почнуть щось робити. Це, знаєте, просто вимушена ситуація, коли ну, просто що я вирішив, що ми підемо вперед. Я не бачу великих штурмів, але я бачу, що тактично групами щось будемо робити. Хай бояться. Дрони заважають, дрони будуть вбивати цивільних прифронтових. Дрони цивільні. Не за військовими. За військовими, понятно, вони по машинах відпрацьовують, але цивільні дуже обережно. Каби криють. Гуляйполе, Оріхів, там більше кабів. Більше вогню буде, посилиться. Кушугум-Балабине в найближчі дні. Намагається захистити від якоїсь зброї, але прильоти будуть. Можливо, не долетить просто до цих населених пунктів, але в ваш бік іти буде. Дрони будуть. Він намагається важкою зброєю, не виходить, починає дрончики підіймати. Різні дрони, два види. Може, важкіше, легкіше, розвідка, ударний. Ні, важкіше, легкіше. Ціль Кушугум-Балабіна нема там цілі. Комишуваха. Найближчі дні. Прильот. Важкий прильот. Він вважає, що там можуть бути склади, провізія, щось таке важливе для військових. Де можуть кохання святкувати, радість святкувати? Комишуваха. Парами сидіти. Підступний час обирає, коли або людина тільки прокинулася, або вже втомилася. Підступний час, коли ми не очікуємо. Може затихнути трошки, але не зараз. Загальна інформація по Запоріжжю. Ресурси. Не витрачайте, збирайтесь силами. Загострення на фронті буде. Але чомусь нам це на руку, ми щось також будемо робити. Ми не будемо просто терпіти, що він нас тисне на фронті. Ми будемо щось робити.